Соціальний центр для дітей та молоді з особливими потребами діє при благодійному фонді «Карітас-Хмельницький» з дві тисячі сімнадцятого року. З дітками тут займаються кваліфіковані логопеди, психологи, фізичні терапевти та соціальні педагоги. Звернутись по допомогу до центру можуть як хмельничани, так і вимушені переселенці. Тож більше про роботу центру поговоримо сьогодні в ефірі програми «На часі» із менеджеркою проєкту у благодійному фонді «Карітас-Хмельницький» Мариною Фетісовою та відвідувачкою центру Світланою Власенко. Вітаю!
Вітаю.
Але перш ніж ми перейдемо вже саме до розмови про центр, давайте ближче з вами познайомимось. Сьогодні у нас в гостях дві матусі. Тож розкажіть отак по черзі більше про своїх діток.
Ну, е, та я також є мамою особливої дитини, і, і я потрапила туди завдяки тому, що в мене такий син. Ось, але за освітою я психолог, і я залишилася там на роботі. Ось, і е, тепер е, маємо ми більше роботи, да, в таких умовах теперішніх. Ось, і е, як для моєї дитини, це дуже такий кваліфікований е, колектив, який розширено може бути спеціалісти. Ти з одного кабінету переходиш в інший, отримуєш ту допомогу, яку потребуєш, або обираєш одного якогось фахівця, на якого потрібно більше звернути увагу.
Тобто ви так об'єднали і роботу, і особисте, так знайшли гармонію.
Так, мені, мені пощастило.
Угу. Розкажіть про ваше чадо.
Е, Я мама майже семирічних двійнят е, Богдана і Даринки. Е, Вони мають певні особливості розвитку, і ми відвідуємо цей центр з, якщо я не помиляюсь, дев'ятнадцятого року. Тобто вже п'ятий рік ми являємось майже постійними відвідувачами. Дуже приємно було знайти тих, хто займається зовсім маленькими дітьми. Це на той момент майже унікальна була можливість для розвитку дітей. І, власне, тому плюс чудова команда спеціалістів, яка і грамотно вела їх, і багато підказувала, власне, для батьків, що робити, в якому напрямку працювати.
От розкажіть, як, власне, ви їх виховуєте, можливо, який потрібен підхід е, такий особистий і які спеціалісти необхідні для реабілітації?
Ну, власне, моїм дітям найбільш необхідні – це логопед, психолог, корекційна педагогіка. Ну, особливості, мабуть, тому що двійня, тому що дві кардинально різні особистості, в кожного свої потреби, в кожного свої вимоги, і до кожного свій підхід потрібен, власне, його і ніякий інший.
Вони двоє схожі чи абсолютно різні, можливо, за характерами?
Вони абсолютно різні і зовні, і за характерами.
Чому взагалі, от ми говоримо в контексті сьогоднішньої програми, чому дітям з інвалідністю таки важливо звертатись до спеціалістів і проходити цю необхідну реабілітацію? Чому не важливо це відсувати на другий план?
Е, Ну, по-перше, вікно розвитку в будь-яких дітей з особливостями чи не з особливостями – це найбільш ранній вік. Е, І, вибачте, не всі батьки мають спеціалізовану освіту. Припустимо, я як е, технічний спеціаліст, скажімо так, до педагогіки практично ніякого відношення не мала до народження дітей. Тобто далі всьому навчатися абсолютно.
І потрібно було всьому вчитися самі.
Багато речей я просто банально не знала, я не могла знайти підхід, я не розуміла, що за чим, в якому порядку діяти. Спеціалісти необхідні.
От тепер саме більше про концепцію центру. Для кого він і від кого?
Ну, центр створений благодійниками, в якому працюють логопеди, психологи, фізичні терапевти і соціальні педагоги. Це є така мультидисциплінарна команда, де поєднується все. Тобто, коли до нас дитина приходить, ми її обстежуємо, виявляємо найближчі зони розвитку, що потрібно, ну, в саме цей час для цієї дитини і які потреби батьків, що би вони хотіли от на цей курс, щоб дитина могла зробити. Ну, наскільки це можливо. Ось. І тоді е, відбувається таке навчання і дітей, і батьків. Тому що вони приходять до тьоті, дяді, і е, вони будуть у нас в кабінеті робити те, що нам потрібно. Але більшу частину вони вдома, і е, батьки мають навчитися, як поводитися, що потрібно робити, е, куди звернутися, до яких лікарів, які обстеження додаткові пройти. Тобто це має бути завжди зв'язка дитина, батьки і спеціалісти.
От розкажіть більше про спеціалістів, фахівців вашого центру, що саме це за фахівці, і нагадайте, і наскільки вони досвідчені, наскільки вони от вже із власного досвіду мають, знають ці різні підходи до різновікових дітей.
Ну, у нас команда така, яка вже багато років, ми разом, і навіть просто за досвідом ми вже розуміємо, де що відбувається. Всі молоді і безперервно вчаться, тому що в цій галузі неможливо зупинитися, тобто закінчити університет і прийти, сказати: вау, я спеціаліст і давайте я буду щось робити. Це не варіант, тому що ну, більша частина цих дітей, в них ж проблеми з психікою, в них проблеми є і такі якісь генетичні, з мозком, і мозок вивчається постійно, безперервно, і тому це постійне, безперервне має бути навчання. І е, плюс фахівці один одного підтримують. Тобто, якщо один йде вчитися, наприклад, там, на нейропсихологію, то реабілітолог має знати нейрореабілітацію, а логопед має знати запуск мовлення, тому що багато дітей е, цих приходять до нас, вони не мовленнєві. І от як Світлана казала, чим раніше, тим краще, тим більше можна а, витягнути з цієї дитини. Тому що реабілітаційний потенціал, ми не знаємо, який в цієї дитини. Чим старше вона буде, то потенціал він зменшується. І щоб ця дитина соціалізувалася в суспільстві, це потрібно ще більше часу.
І якомога раніше починати.
Так, ну, якщо батьки бачать, що щось не так, то потрібно звертатися одразу. Але, на жаль, ну, так складається, що спеціалісти медичні не завжди можуть роздивитися, що щось не так.
Давайте уточнимо, з якими саме діагнозами до вас звертаються і як вдається надати цю допомогу, необхідну реабілітацію, можливо, якесь обладнання потрібно, чи там інвентар, навчальні матеріали, чи є вони всі у вас і які вони?
Ну, матеріали ми по можливості закупляємо. Так, в нас, ну, у нас досить велика база, у нас великий зал ел еф ка з прекрасним оснащенням. Наші логопеди, вони створюють самі посібники, на яких, по яких вчаться більша частина дітей з України. Тобто вони є тими, хто спікерами, які виступають на логомарафонах, які вчать інших логопедів, як з такими дітьми е, працювати. Ось тому е, з приводу бази в нас е, досить таки добре все. Ось, і е, щоб дитина прийшла і одразу ось це все отримала, то потрібно, щоб батьки були готові прийняти діагноз і почати змінюватись батьки.
А часто буває таке, що батьки не можуть прийняти?
Дуже часто. Особливо, коли маленькі діти і е, ну, ти бачиш щось не так, а ти не розумієш, що, або навпаки, ти приходиш і невролог тобі як сніг на голову викидує діагноз, і ти тоді ну, просто не знаєш, куди бігти і що робити. Коли батьки приймають діагноз і розуміють, що просто треба змінити своє життя, не покласти своє життя на е, цю всю реабілітацію, на те, щоб дитина була здорова. Ні, змінити стиль життя, і тоді є якісь результати в дітей.
А як у вас, до прикладу, Світлано, відбувся цей момент прийняття?
Ну, як сказати, я проблеми бачила, але я не розуміла, що, що це є проблема, по-перше, по-друге, наскільки вона масштабна. На жаль, зі спеціалістами от медичної галузі в нас не дуже гарно складались в цьому плані відносини, тому що е, є так, не можу сказати, що народне повір'я, що діти здвійні спілкуються між собою, тому вони погано спілкуються з оточуючими. Чомусь багато в це вірить.
І коли проблеми з комунікацією стали вже зовсім помітними, тільки тоді вже, мабуть, не нам поставили діагноз, а я його поставила трохи раніше за медиків, і, власне, реабілітацію ми почали, ну, раніше, ніж діагноз з'явився, був озвучений.
І от зараз вже працюючи, відвідуючи центр, який ви бачите прогрес? Чи він є і наскільки він стрімкий?
Прогрес є чудовий. Якби на сьогодні в центр ми прийшли з двома немовленнєвими дітьми, які нікого не чули, нікого не бачили, вони були в своєму світі, причому кожен в своєму, окремому. Відповідно, зараз за ці роки реабілітації, постійної роботи, малеча стала соціалізована, вони спокійно можуть відвідувати садок, плануємо йти в школу, принаймні дівчинка піде до школи в цьому році, хлопчик, мабуть, на наступний. Дівчинка цілком зрозуміло розмовляє, може висловити свої думки, може перебувати в соціумі. Їй це не є вже проблемою. Хлопчика трошки згірше з мовою, з комунікацією, але, в принципі, перспектива є.
Перспектива є. Угу. Повторимося, що центр працює з дві тисячі сімнадцятого року. Можливо, не будемо охоплювати повну статистику, але принаймні за минулий рік скільком сім'ям вдалося допомогти.
За минулий рік відвідало більше ста сорока дітей наш центр.
Це, враховуючи хмельничан, переселенців, як взагалі от вплинула повномасштабна війна на роботу центру? Як, чи збільшився наплив людей, які потребують допомоги, чи доводилось призупиняти допом- роботу центру?
Ну, воно якось, знаєте, так стабілізувалося. Люди В П О приїхали до нас, а наші поїхали за кордон, і тобто воно так трошки є кругообіг.
Угу.
Ось, але е, точно не зменшилася кількість цих дітей, і, на жаль, з кожним роком е, цих дітей все більше і більше і більше.
І не зупиняли роботу? Не було у вас такого періоду на паузі?
Був такий період, що е, було менше занять, ну, це було зрозуміло, тому що ніхто не знав, як, куди і бігти, що робити, да, і було не до того, всі вирішували, де вони мають жити і що купувати в магазинах. Ось, але коли стало більш стабільно і е, повітряні тривоги зменшилися, коли ми змогли проводити повноцінні заняття, то ми відновили свою діяльність.
Е, дуже багато уваги, це логічно, ми зараз у розмові надаємо діткам, але як в такому шаленому вирі буднів, реалій не втратити батькам себе? Як батькам знаходити час на себе? Знаю, у вас також є батьківські курси, от розкажіть більше про них. Для чого вони?
Ну, це була моя ініціатива. Так як я так само, як всі ці мами, пройшла через всі ці стадії прийняття, вишукування інформації, форуми, плачі ночами. Тобто, ну, як всі, це є такий спосіб почути одна одну, розслабитись, поділитися інформацією, зробити якось так, щоб побачити, що ти не одна. І тоді стає легше, і приходять батьки, ми проводимо з ними якісь психологічні тренінги або просто спілкування за філіжанкою кави. Нещодавно у нас була акція до Дня матері, ми проводили, ми влаштували фотосесію для таких мам без дітей, щоб вони просто відчули, що вони жінки, а не додаток до своєї дитини. Ось, тому що мама має бути мамою і жінкою, а не мамою особливої дитини.
Тобто у вас вже навіть сформувалась така компанія, можливо, друзів, які вже спілкуються, комунікують, мають, підтримують зв'язок.
Ну, всі ці мами, вони один одного знають, тому що вони, ну, вони пересікаються в лікарів, на реабілітаціях, вони один одного знають, але є більш така стала група, яка постійно ходить, які ну, потребують цього.
Тобто це таке перезавантаження, більше психологічно відволіктись, так? Не, там є якісь навчальні, наприклад, курси для батьків? Не лише просто поспілкуватися, а саме навчитися чомусь, якусь дізнатися нову інформацію.
А воно, знаєте, якось так воно переплітається. Тобто я як психолог вношу якусь частину того, щоб, ну, до прикладу, да, як сьогодні не виспалися, то потрібно більш розвантаження якоїсь такої релаксації. В інший день, навпаки, хочеться, щоб мами щось переосмислили. Буває так, що і зі сльозами ми всі сидимо там. Але, ну, я намагаюся внести якусь таку частинку того, щоб переформувати думку, що не все так погано в їхньому житті.
Щоб було і корисно, і приємно проведення часу на цих курсах, клубах батьківських.
Так.
До речі, про фотосесію ви нагадали, розкажіть, як це було, як взагалі, от які емоції залишились опісля, і чи справді це дало того розвантаження?
О, пані Світлана була, <laughs> розкажіть.
Це, так, це було, ну, для мене значне перезавантаження. Ну і трошки експеримент. Взагалі, в мене стиль життя і стиль одягу, стиль в загальному. Для мене це було нове. Це новинка, це просто спроба просто повністю перезавантажитись, поекспериментувати з зовнішністю, поекспериментувати з тою самою зачіскою, макіяжем, тому що от якось так склалося, що це не зовсім моє.
Але було цікаво. Це було неймовірні враження, неймовірні, навіть неймовірні враження від тих, кого я знаю, бачу кожного дня зовсім іншими.
Це, певно, той момент, коли, е, окрім того, що мати, потрібно пам'ятати, що і жінка.
Згадати, що є ти як ти.
Угу.
Неважливо, навіть не як жінка, а ти як особистість окремо.
Угу. Е, особисто ви, от, е, пані Марино, пані Світлано, як ви проводите свій вільний час? Якщо ми трошечки от відсунемо тему нашої сьогоднішньої розмови, як ви перезавантажуєтесь, окрім центру, окрім своїх діток, в чому ви знаходите релакс і себе?
Подорожі. Ось, я почала цінувати час, коли можна побути просто один на один з собою. Коли можна навіть просто з роботи або на роботу йти пішки. Коли можна виспатись. І е, подорожі, вони під, ну, якось мають таку енергетику, що ти приїжджаєш вже на наступний день, да, чи там через тиждень, і ти маєш сили знову, знову і знову працювати, бо тому що, ну, такі діти, вони вимагають великої кількості енергії. Енергії вкладань, і е, ти мусиш її мати, тому що прийти до дітей і роздратованим чи не мати бажання щось їм вкласти, вони одразу це відчувають, і ну, тоді це все перекреслюється. Вважайте, занять сьогодні не буде, того що спеціаліст не в ресурсі. Ти завжди маєш бути в ресурсі.
Які вам подорожі найбільше запам'яталися?
Ох, найбільше, напевно, останнє, коли ну, немає можливості далеко, да, поїхати, ти просто цінуєш той час, що ти просто можеш десь побувати. В Хмельницькій області навіть, ну, далеко не її. Тому що коли до війни, це можливо було поїхати, зібрати сьогодні рюкзак і їхати. А зараз такого немає, ти цінуєш просто любу подорож.
А в нас область дуже мальовнича, тому є куди поїхати.
Так, так.
А які у вас захоплення, пані Світлано?
Ну, скажімо так, от подорожі в мене були до народження дітей. Відверто скажу, це мене дуже гарно спонукало працювати далі, щось чогось добиватися. Раніше, знову ж таки, до народження дітей я дещо займалась декором. Ну, не на професійній основі, але це було таке стале хобі, яке роками приносило море задоволення. Тобто зараз е- малеча змінила стиль життя мій, зараз я більше ціную тишу. Тобто для мене відпочинок – це година в тиші з чашкою кави, при повністю вимкнутих гаджетах, телевізорах. Е, ну і почала цінувати самотність. Тобто можливість от в цій тиші владнати свої думки, про щось помріяти, про щось собі якісь скласти плани.
Тобто зараз м, мій відпочинок такий.
Тобто знайти ось цю гармонію між гамірною якоюсь компанією і от тишею на самотності.
Так. Да. Угу.
І для батьків, які нас сьогодні дивляться і зацікавились роботою центру, можливо, розкажіть, куди звернутись, до кого дзвонити, у які двері стукати, як вас знайти.
А, нас знайти просто. Ми знаходимося е, за адресою вулиця Зарічанська, десять дріб три. Е, я думаю, що да, буде телефон, е, по якому можна звернутися, зателефонувати, ось, пояснити свою ситуацію, і тоді е, з вами зв'яжуться, назначать день, коли ви можете прийти, поспілкуватися і далі визначити план дій.
Тобто немає такого е, умов, там, проходження конкурсного відбору, ну, як, скажімо, є там, до прикладу, у школах. Просто прийти, поспілкуватись, так, проконсультуватись, і тоді вже буде зрозуміло, який план дій.
Кон- консультуємо ми всіх, але, на жаль, ми просто не в змозі взяти усіх. Нас просто не вистачає ні часу, ні ресурсу на це все. Да? Ми беремо більш е, такі складніші випадки. Ми не можемо взяти дітей, які можуть е, звернутися до любого фахівця, одного, якого вони потребують. Ось, і е, якщо, да, справді якісь дуже-дуже складні такі випадки, які ну, потребують медичного більше втручання, то ми теж не можемо їх взяти.
А чи зважаєте ви під час цього консультування на попередній досвід сімей, де вони вже колись проходили?
Так, ми, ми, ми обов'язково їх запитуємо. Ми починаємо з самого ще до народження дитини. Як це відбувалося, як ви жили, як ви народжували, що, в яких лікарів ви були, на яких реабілітаціях, чим зараз ви займаєтесь, як ви далі бачите своє майбутнє дитини. Тобто все-все це е, розпитується, кожен фахівець питає з своєї точки зору, що йому потрібно для визначення того, як далі працювати.
Тобто це така, ну, справді важка і досить комплексна робота, так? Це не, не розглядається лише так точково десь, а потрібно враховувати усі дуже багато кількість факторів.
Усі, мають бути враховані абсолютно усі аспекти, тому що коли вони в сукупності, вони дають кращий результат. Можна якось вирвано, тобто там трішки попрацювати, там трішки попрацювати, але воно не дає такого стабільного і гарного результату.
А чи плануєте е, якісь от на перспективу центру, роботи центру розширятись, можливо, збільшувати кількість фахівців, от, щоб охопити більше сімей?
Звичайно, нам дуже хочеться, щоб збільшився наш колектив, да, збільшились наші квадратні метри, ось, щоб ми могли прийняти більшу кількість дітей, допомогти більшій частині, щоб ми могли, ну, мені як, да, хто очолює цей батьківський клуб, мені би хотілося, щоб була, да, така ініціативна група батьків, які і для них ще б щось було додаткове, але це теж потребує ресурсу і квадратних метрів, тому, ну, ми Ми маємо плани, як далі буде розвиватися центр, і ми сподіваємось, що нам все вдасться.
Я бажаю вам, щоб ваші всі плани і задуми здійснились.
Дякую.
Дуже вам дякую велике за розмову. Думаю, те, що ми обговорили сьогодні в ефірі, справді стане корисним для наших глядачів, які, можливо, у подібній ситуації не знали, куди звернутися, де отримати цю допомогу. А ваша праця як професійна, так і материнська, нехай вам приносить лише втому, але таку приємну, знаєте.
Дякую. Дякую.
Так, а нашим глядачам я хочу нагадати, що сьогодні в ефірі програми «На часі» ми спілкувались із Мариною Фетісовою та Світланою Власенко в ефірі програми «На часі». На все добре.